Друзі, всім вітаннячко! Настільки що пройшов дощик, все промив, полив. Ірисики порозкривалися майже усі. Я вирішила вас взяти на хвилиночку, пройтися, подивитися, що у нас квітне і як квітничок наш виглядає. Гляньте, яка краса. Ще трішечки і наші півонії з вами розквітнуть, але то ще, мабуть, кілька тижнів. А тут ось така галявинка вся у квітах. Всі квіточки у росі, у дощику. Я зроблю для вас відео таке повне, велике, для того, щоб ви могли собі насолодитися. А на зараз вам трішечки ось для настрою. Така квіточка ще розкрилася. Ось на сьогодні у нас така краса.